Контексті, що відбулося в Ужгороді у минулої неділі, коли на площі біля драмтеатру відбувся несанкціонований мітинг. Я це можу сказати прямо як секретар комісії з питань законності і правопорядку Ужгородської міської ради, тому що міська влада дозвіл на цей мітинг не давала. Але, попри це, зібрання відбулося, встановлення сцени відбулося, міліція його мусила охороняти, так як він колишній голова Верховної Ради і на протязі року, після того, як він склав повноваження, він ще користується захистом, повинні структури його охороняти. Ви бачили, що скільки було задіяно міліціонерів, це люди, які не змогли відпочити у вихідний день. Я не думаю, що вони з радістю його охороняли, але вони були задіяні в цьому заході. Якщо взяти закон України про вибори президента чи календарний план, який опублікований Центральною виборчою комісією, то там чітко сказано у пункті проведення передвиборної агітації за або проти кандидата на пост України. Розпочинається наступного дня після реєстрації кандидата на пост президента України Центральною виборчою комісією і закінчується о 24 годині останньої п'ятниці перед днем виборів. Ще не зареєстрований Арсеній Петрович, а вже кампанію веде. Я думаю, що бачимо тепер, що він є, цей кандидат в президенти, мильною бульбашкою, яку штучно надули, а потім, коли у процесі люди побачили, хто він є на самому ділі. Тому що рейтинг обвалився, він є незрілим іще людиною, ще я думаю, що зарано йому було балотувати.
А за ваші яйця я можу взятися. Що повтікали? Іди сюди. Я тобі швидко голову відкручу.
Не етично, повторюсь, і у свій час політики і саме два прем'єри України пройшли через це.
Я вибачаюся, відкручувати голову це не етично чи?
Яйцекидання. Але я не пам'ятаю з їх уст таких погроз. В свій час Юлія Тимошенко в президентських виборах до 2004-го біжала в якійсь області, такий випадок з нею був. Віктора Януковича в Івано-Франківську також. Та він зробив жест добрий, і цього студента бідного виправдали, не дали ніяких йому це. Ну, людина не знала, як виразити свої думки, свої бажання змін. І я думаю, що від Арсенія Петровича ще би 10 хвилин, там ми би ще більше почули у свій адрес ужгородців і взагалі люду України.
На вашу думку, бо багатьох цікавить це питання, голову Яценюк буде відкручувати по годинниковій стрілці чи проти годинникової стрілки? Це вже з гумором.
З гумором, я думаю, що практично що дійде справа лише до вух. Накручування вух. В свій час йому, певно, теж накрутили великі вуха.
Президентська кампанія фактично розпочалася з фальстарту. Ви на цьому акцентуєте, однак вчора якраз тут в прес-центрі Гриценко сказав, що нічого в цьому страшного не бачить, що це всього лише навсього пропаганда ідей. А на вашу зрозуміло, що це є підміна понять, але всі розуміють, що насправді це вже почалася передвиборча кампанія. На вашу думку, яка користь буде від тих, хто розпочав її швидше, від визначення термінів закону?
На мою особисту думку, було б логічно її 19 жовтня завершити.
Ще одне питання.
І підтримати кандидата.
Як ви сприймаєте кандидата в президенти, котрий в майбутньому має намір стати гарантом законності Конституції, який починає свою передвиборчу, взагалі свій шлях починає до президентського крісла з грубих порушень законодавства?
Ну, грубе порушення законодавства взагалі, я важко, це для мене дуже болюча тема, тому що воно вже порушене і виборче законодавство. На цьому вже і наголошують, будемо казати, розумні, адекватні політики і тут, і в нас на місцях це підтримує.